Ну що, субота закінчиться на такій прекрасній ноті. Включили вивісочку нашу і заокруглюємося сьогодні. У нас з'явився опільочок на продаж сьогодні. З'явилось Renault Sandero. З'явилось. Ну як з'явилось? Повернулось. Там деякі нюанси проводили, трошки ремонтували. Вже все на мазі, все працює як цукерочка солодка. Що в нас? Сіатік є такі, шкодка є, є турочка гарненька, 90 пробігу. Дивіться, ось кого цікавить ось такі параметри, ціна все є по машині. І Q5. Q5, 2 літра дизель, мотор відкапіталений, гільзувався, ремонтувався, 300 тисяч пробігу, ну, 2 літра TFSI. Вже відремонтований на повному впевненому ходу. Тому, якщо вас цікавлять машинки, звертайтесь до нас, також ми можемо привезти під замовлення з Америки чи Європи. Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, 69.